Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати дуже цікаву і незвичну для нас страву. Маю надію, що буде вона смачна. Це фунчоза з мідіями і овочами. Для цього насамперед візьмемо, відкриємо пачечку з цими рисовими макаронами, локшиною, як хочете, так називайте. Так, дивіться, який вигляд воно має, як маленькі такі дротики, як дріт мідний. Так, далі відправляємо в глибоку миску або в кастрюльку. От там три таких моточки. Бачите, такий вигляд має. Це рисова локшина, рисовий макарон такий. І заливаємо кип'яточком його.
Тут нитка, напевно, да.
А, це нитка? Боже. Друзі, воно це ниткою перев'язане. Ми не знали. Так, знімаємо, на інших дивися. Також є нитка. Хто буде готувати так, як ми вперше, то придивляйтеся. Так, ось ниточку зняли. І тепер заливаємо кип'ятком. Так, водички лиємо багато, не шкодуємо.
Цю локшину називають скляною, дивіться вона.
Да, робиться така, як прозора. Ну, мабуть, ще ляй, бо там писало, що багато. Її, її одразу видно, як вона починає розставати. Така мені чомусь вона трохи як на клей похожа. Але вона взагалі не, не розпливається, ну такий в неї цікавий вигляд. Так, поки що її відкладаємо. Накривати кришкою чи ні?
Не, не знаю, напевно.
Так. Ну, відкладаємо. І далі беремося до овочів. І тепер нарізаємо овочі. Беремо перчик, у нас шматок є зеленого такого болгарського, напівгострий червоний. Нарізаємо довгенькими тоненькими полосочками. Також я подрібнила на терці для моркви корейської моркву. Маємо спаржеву квасолю, шматок ось такий мідій. І потрібно буде нам зо два зубчики часнику. Поки що кинула один, але зараз ще один докину. Так, тепер нарізаємо цибульку.
Тако чи тако?
Та без різниці.
Тако?
Як тобі подобається? Да, ріж так. Нарізаємо такими тоненькими півкільцями.
Друзі, подивіться, вона напарилася, зробилася в рази така грубшенька, більшенька і густіша. Бачите, води майже немає. Так, я думаю, що потрібно зливати і холодною водою, так, його? Ну, якось так, тому що багато різних рецептів, готуємо ми це вперше, це нема свого такого провіреного рецепту, тому будемо, ну, як більше підказує знання, опит якийсь, так будемо і готувати. Тепер ці овочі будемо обсмажувати на оливковій олії три-п'ять хвилин, так? Ось так, понесли смажити. Ось такі овочі підсмажені получилися. Їх не потрібно добре перетушувати, такі злегка ще хрустящі. Додаємо зубочок, два часничку, це вже за смаком, розмішуємо. Досипаємо якихось улюблених спецій, ми додамо трішки імбиру, приправи до риби додали. Так, можна ще кунжуту додати. Десь я бачила в когось таке на відео. З фунчози зливаємо воду, залили ми трішки холодною водою і подивіться, яка вона довга. Подивіться, не переварюється, не злипається. Мені такі макарони подобаються. Тепер овочі висипаємо до фунчози. Подивіться, яка гра кольорів, воно так мені подобається. І все ретельно розмішуємо. Друзі, я себе відчуваю, наче в ресторані. Подивіться, як це гарно. Як це гарно. Цікаво, який смак буде. Друзі, я вам скажу, що перемішати овочі з цією локшиною справа нелегка. Тому моя порада – краще викласти зразу на миску і порційно покласти овочі з мідіями зверху. Що ми зараз і будемо робити. О, пів миски тягнеться. Я десь бачила, що ножницями підрізають.
Дивіться, яка краса. Тепер присипаємо насінням кунжуту. У мене чорний кунжут. Ось так щедро зсипаємо. І присмачимо ще, є такий у нас соус. Покажи. Соус до суші нам присилали. Ось так. Ну, все, будемо пробувати, що в нас вийшло. Найголовніший момент, коли ми скуштуємо. Так, візьмемо мідію, фасольку. Ну як?
М, дуже смачно.
Дуже смачно. Ну, друзі, я ще не пробувала, як на смак, але аромат такий, що просто вже не сила терпіти. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я вам бажаю миру, добра. Пока-пока.